Олена Михайлівна, доброго дня.
Мене ж чуєте? Добрий день. Добре, але ми вас щось дуже погано, ну ще щось говоріть. Скажіть ще щось.
Дуже поганий зв'язок з вами.
Дивіться, пробуйте перегрузитися, може. Якщо ні, ну, ви скажете, пробуйте перегрузитися.
Ще раз доброго дня, ви нас чуєте?
Не краще, але ви маєте розуміти, що ризики несете ви за відсутність зв'язку, тому ми вас трохи бачимо, чуємо. Якщо ви не будете нас чути, то будете нам казати. Добре? Отже, можемо починати?
Так.
Оголошується відкритим підготовче засідання у справі номер 909 12 25 за позовом Івано-Франківської окружної прокуратури в інтересах держави в особі регіонального відділення Фонду держмайна України по Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільських областях до відповідача ТОВ «Колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» про стягнення заборгованості з орендної плати в розмірі 5 мільйонів 306 тисяч 805 гривень 18 копійок та зобов'язати повернути за актом приймання передачі нерухомого майна, отримане відповідно до акту приймання передачі від 12.10.23. Згідно з ухвалою Господарського суду Івано-Франківської області від 25-го суд залучив до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог до предмета спору на стороні позивача, ДП «Айфіш». Судове засідання з'явилося.
Прокурор Гогор Віталій Васильович, представник позивача Лазар Володимир Іванович, представник третьої особи Книж Олена Михайлівна і вільні слухачі Гнип Ігор Теодозійович і Жуков Олександр Сергійович.
Так, відповідач у нас знову ж таки представника не направив в судове засідання. Причин неможливості участі представника відповідач суду не повідомив, хоча належним чином повідомлений про дату, час та місце розгляду вказаної справи. Ухвалу від 20.02.25 направлено відповідачу до електронного кабінету, доставлено 24.02.25. Відтак, відповідач є належним чином повідомлений про сьогоднішнє засідання. Ухвалою, знову ж таки, ухвалою 20.02.25 суд, залучивши до участі у справі в якості третьої особи ДП «Айфіш», зобов'язав прокурора направити третій особі позовну заяву, а третій особі надати суду пояснення. У справі докази направлення подати всім учасникам у справі. На виконання вимог суду надійшли пояснення третьої особи, до яких приєднано докази повідомлення, направлення цих пояснень всім учасникам справи. Отже, шановні представники, чи є якісь ще заяви, клопотання, які мають бути розглянуті у підготовчому засіданні?
Ваша честь, у представника прокуратури немає заяв та клопотань.
Прокурор, представник позивача,
Немає, ваша честь.
представник третьої особи. Немає. Від відповідача, як вже також було зазначено судом, жодних клопотань про відкладення чи інших заяв клопотань до суду не надходило. Отже, знову ж таки, шановні учасники, стосовно закриття підготовчого провадження. Ваша думка.
Ваша честь, сторонами з дотриманням вимог Господарського процесуального кодексу подані всі процесуальні документи як зі сторони прокуратури, так і зі сторони Фонду держмайна і зі сторони третьої особи. Що стосується відповідача, йому відомо про дату, час та місце судового розгляду справи. Він 4 лютого направляв на адресу суду клопотання про відкладення розгляду справи. Отже, сторона проінформована про наявність цієї справи, про її розгляд судом. Однак це її право користуватися своїми процесуальними правами щодо подачі документів по суті справи, оскільки вона не скористалася, в інших перешкод у суда для, ну, взагалі перешкод у суда для призначення справи до розгляду по суті немає, ваша честь.
Позивач?
Підтримуємо повністю сторону прокуратури, вважаємо за доцільним продовжити розгляд справи і закрити підготовче провадження.
Мгм. Представник третьої особи.
Не заперечує щодо
Мгм. Стосовно клопотання представника відповідача, це було якраз на те засідання, яке в нас не відбулося у зв'язку з оголошенням повітряної тривоги в Україні.
Не відбулося через ну, і
Отже, заслухавши думку учасників у справі, враховуючи строки, встановлені Господарським процесуальним кодексом для проведення підготовчого провадження, суд постановляє ухвалу без винесення окремого документу з занесенням до протоколу судового засідання про закриття підготовчого провадження та призначення справи до розгляду по суті на 8 квітня. Скажіть мені, будь ласка, чи всім підходить?
прокуратурі підходить, ваша честь.
А на яку годину, ваша честь?
На 11.
Добре.
Третя особа? Добре. Отже, судовий розгляд справи по суті призначається на 8 квітня об 11 годині, про що присутні учасники справи повідомляються під розписку. Представниця третьої особи в судовому засіданні. Клопотання про відеоконференцію не пишіть, ми вас підключимо. Відповідачу буде направлена ухвала повідомлення про наступне судове засідання. При цьому суд також звертає увагу на те, що при розгляді справи по суті суд заслухає вступне слово учасників справи, буде з'ясовувати обставини справи та досліджувати докази в хронологічному порядку, як вони містяться в матеріалах справи, і заключне слово судові дебати. На цьому засідання оголошується закритим. До побачення.